Друзі, всім привіт! Рінкл вийшов у фінал YALLA COMPASS 2024. NIP дуже впевнено впоралися з FURIA та заслужили собі як мінімум участь у гранд-фіналі. А можливо навіть перемогу, адже у фіналі азійська команда, до речі, перша монгольська команда, яка вийшла у фінал великого турніру. До цього вони стали першою монгольською командою, яка вийшла у плей-офф великого турніру на ESL Pro Лізі, а тепер вони вийшли ще й у фінал і теж мають шанси виграти. Це дивовижний турнір, це дуже цікавий турнір, це неочевидний турнір, але в цьому є невеличкий мінус, адже це показує, що деякі команди все ж не надто серйозно до нього ставились, деякі команди просто втомилися, деякі вже виконали завдання на цей сезон і не парилися. Тому це був шанс для команд, в яких цього шансу раніше не було. Вони ним скористалися, але все ж престижність цього турніру трішечки падає. За це сумно, але це не знецінює досягнення NIP та не знецінює досягнення The MongolZ. Дуже круто, переходимо до півфіналів, але як завжди попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. 2,5 тисячі підписників все ближче, дуже вдячний вам за активність протягом останніх двох днів, це дуже вражає та дуже допомагає розвитку каналу. Дякую. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Це найкращі люди на світі. Тож переходимо до The MongolZ Astralis. Astralis все ж ризикнули пікнути мапу Nuke і за це поплатилися. Дуже жорстко їх покарали The MongolZ, рахунок 16-7, без жодних шансів для данців ні в атаці, ні в захисті, там нічого не намалювалося для Astralis. Погано грали практично всі, особливо виділявся Девайс. Загалом для нього ця Best of 3 це просто провал, і особливо це буде на третій мапі. Видно, що все ж місцями йому дуже важко поєднувати капітанство з роллю снайпера, і це проявляється на його індивідуальній грі. Бро, як завжди, чудово грав, ну і решта трійка, вони по черзі просто вистрілюють, в кого більше простору, в кого більше настрою, той краще грає. Тому все окей. На Міраж, власне, ультанув Ставн, рейтинг 2.05, 25-9 зіграв Мартін Люнд і показав просто шедевральну гру. Девайс, попри перемогу 13-6, знову не вийшов навіть в одиничку, 7-11 для снайпера – це тотальний провал, дуже було слабко. Тут ніби здається, 910 грав непогано, але стільки він мазав, мені здається, що він мав 40 настріляти, а не 20, і це було б навіть замало для нього. Однак вся решта команди грала ще набагато гірше, тому він не міг все на собі витягувати. На Ancient, на Decider все йшло з перемінним успіхом, 5-7 перша половина на користь Astralis, далі додаткові, перші, другі, треті. Але все ж The MongolZ витягли для себе цю перемогу. Я би як не старався на додаткових та особливо в атаці тягнути команду Astralis, не допомогло. Не зміг він показати достойної гри. Знову ж таки, я нагадую, що Девайс просто жахливо відіграв цю мапу, 23-26 для снайпера, причому довгий час в нього взагалі там не було кілів, довгий час він йшов з дуже низьким рейтингом, здається, після п'ятого раунду в нього ADR був 2.
Ну, 2 ADR. Тобто він 10 демеджу наніс за 5 раундів. Це було дуже слабко від Ніколая. Саме його впливу не вистачило на цій мапі. The MongolZ показали історичний результат та вийшли у фінал. Для мене саме переможець цієї мапи був фаворитом на перемогу в цьому турнірі. Ну, насправді досі так і є, але побачимо далі, як там буде прогноз складатися на матч NIP The MongolZ. Але The MongolZ на папері все ж виглядають сильнішими, вони показують кращі результати протягом останніх місяців та навіть років, насправді. Далі були Фурія проти NIP. Фурія не ризикнули грати мапу Міраж проти шведської організації, за що поплатилися. Вони пікнули Нюк, перед тим програли Ancient без жодних шансів. Це дуже хороша мапа стала для NIP. Тут чудовий результат знову показав Рінкл. 1.72 та 20-9. Просто геній, геній гри, який тягне на собі команду у гранд-фінал. Це було надзвичайно вражаюче. Все, що робить Рінкл, виглядає надзвичайно впевнено та надзвичайно сильно на фоні всіх опонентів та всіх суперників. Це було чудово. Ну і особливо це виглядає круто на фоні того, як зіграв Фолен, адже в нього були проблеми на всіх мапах, як і на першій, так і на другій, на першій гірше, на другій краще. Але сам факт, що в АВП дуелях на першій мапі Рінкла ніхто ні разу не зміг перестріляти, це дуже-дуже вражаюче. Рахунок 14-0 проти бразильських гравців. Дуже сильно. На другій мапі це все повторилося, 13-7 знову на користь NIP. Здавалося, що у Фурія будуть певні шанси, більш-менш непогано вони показали атаку, але в захисті нічого не склалося, і NIP спокійно їх закрили. Тут знову ж таки домінував Рінкл. Не тільки він, Алекс також показував чудову гру, та взагалом вся команда не просідала, лише Ісак, який зіграв 11-11, це найгірший результат в команді. Це багато чого говорить і багато про що свідчить. У фіналі в нас зустрічаються The MongolZ та NIP, як ви вже могли здогадатися, адже я про це вже сказав. І це має бути надзвичайно цікаво, лише шкода, що це не Best of 5. Я сподіваюся, що останні турніри покажуть турнірним операторам, що варто все робити в Best of 5. Гранд-фінали всі мають бути Best of 5, це не так важко на MR12. По мапулу. Тут дуже важко насправді спрогнозувати, що буде, адже Dust 2, в нього впирається все. NIP банять цю мапу, The MongolZ також не дуже поспішають її грати. Вони її ще не банили, один раз зіграли та один раз виграли, але цього недостатньо. Монголи банять Vertigo, це поганий знак для NIP. З іншого боку, вони можуть розраховувати на свій Ancient, де в них 4 поспіль перемоги, але в The MongolZ також все доволі непогано на Ancient. Після 14 мап у них 86% вінрейту, це дуже-дуже сильно.
Якщо NIP все ж забанять мапу Dust 2, то The MongolZ цілком можуть пікати і Mirage, і навіть на Nuke вони можуть дивитися. Вони обіграли тут Astralis, тому є великі шанси це побачити. Однак я все ж схиляюся до того, що вони знову ризикнуть грати Mirage. NIP знову будуть грати Ancient, і на Decider в нас лишиться мапа Nuke. Все ж таки вона, можливо, також Anubis, але в будь-якому випадку ці дві мапи підходять обом командам, і там в обох є певні проблеми та певні плюси. Дуже важко спрогнозувати, хто виграє ці піки, адже і Ancient, і Mirage – це в теорії дві мапи, на яких можуть обидві команди показати хороший результат. Враховуючи чудову форму Рінкла, це спрогнозувати ще важче, але потрібно також зважати на те, що у Рінкла було купа хороших матчів на цьому турнірі. Він наразі найкращий гравець за рейтингом, він обганяє 910-го, в якого на 2 сотих нижчий рейтинг, але саме одним нюансом є те, що NIP та The MongolZ грали вже на цьому турнірі, і NIP поступилися The MongolZ на мапі Nuke, і там Рінкл відіграв 0.82, 12 на 15, найгіршу свою мапу на цьому турнірі. Тож є нюанс, монголи все ж знають трошечки, як грати проти молодого українського снайпера. Я сподіваюся, що цього разу в них не вийде, що вони не зможуть його законтрити. Я бажаю Рінклу продовжувати його хорошу форму та хорошу гру і спокійно закривати доволі нестабільного 910-го. За індивідуальною формою також треба відзначати Макстера та Реза, які показують чудову гру. Ну і, звісно, Алекса, він, як для капітана, рейтинг 1.12, це дуже-дуже багато. Бліц нарешті трошечки вімкнувся в матчі проти Astralis, він місцями показував дуже хорошу гру, але загалом на цьому турнірі він відстає. Це погано. Також дуже класно себе показує Емзіньо та 910, звісно, як ми вже про нього згадали. Решта гравців The MongolZ трошечки андерперформлять, тоді як у NIP всі гравці оверперформлять в порівнянні з статистикою їхньою за останні 3 місяці. Вони всі показують набагато кращу гру, ну, особливо це Рінкл, в нього за останні 3 місяці була статистика 1.11, зараз 1.33 на цьому турнірі. Це дуже сильно. Фаворитом все ж, як би не було, виглядають The MongolZ. Вони команда більш збита, більш досвідчена, вони вже більше часу награли разом і в них поступовий ріст. Для NIP це скоріше спалах, ніж якась зрозуміла повноцінна робота, яку можна прослідкувати і так далі. Однак, враховуючи їхню індивідуальну форму, дуже важко тут спрогнозувати те, чи вистрілять ці гравці, чи не вистрілять ці гравці, чи будуть знову просідати The MongolZ. Вони цілком могли програти Astralis, тоді NIP би точно були би андердогами у фіналі. А зараз для мене це знову виглядає 50 на 50. Бажаю удачі Рінклу, але не здивуюся, якщо виграють The MongolZ. На цьому все. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звісно, любіть Counter-Strike.